Всім привіт, з вами Parzival Play, і сьогодні у нас з вами демка Amanda the Adventurer 3. Прикиньте просто, <laughs> до речі, зацінили початок, типу я такий бум, такий бум, і тут я такий бум. Коротше, активно, активно. Значить, це демка невелика, це не повноцінна гра, не плутайте, тому дивимося. Я не грав в Amanda the Adventurer 2, тому, типу, не знаю, я грав першу, але другу не грав.
Please leave your message after the tone.
Залиште повідомлення після голосу. Ей, Кейт, це я. Я заходжу сьогодні. Здається, що вони покращили свою систему охорони. Це добре, насправді, тому що, типу, значить, я щось роблю правильно. Я тебе зустріну на нашому звичайному споті, окей? У мене сьогодні хороше почуття на рахунок сьогодні. Я думаю, що ми поруч до чогось. Побачимося через кілька годин. Dread XP. Якась лампочка. Хтось іде.
Excuse me.
Пробачте, сер!
Yeah, I just gotta see your access card as it's after hours.
Урод. Мені треба бачити вашу карту. Сер! Ей! Зупиніться тут же! У нас проблема! Треба підкріплення. Зрозуміли?
Roger, let's find this rat.
Підкріплюємося. Роджер, знайдемо цього покидька. Коротше, прикиньте.
Okay.
Добре. А походу... Стійте.
That's gotta lead to the security room.
Це повинно вести до охоронної кімнати. Прикиньте, походу ми граємо за того, хто он тут тікав. Прикиньте.
Today, we're on a super scavenger hunt.
Guys, Аманда!
A scavenger hunt is a game
Ти десь говорить Аманда, ви чуєте?
the things.
Ну, звісно, ви чуєте. Ну, бачите субтитри Аманда. <laughs> Прикол. Короче, ми з вами десь, і походу ми пробралися сюди, і за нами поліція бігає, або може це не ми були. І десь говорить Аманда. Я можу? Це не можу. Я не... Обережно, ой, увага.
You see a purple fire hydrant?
Ми побачили людей, які не заплановані, коротше, поганці пробралися до нас і треба їх вбити.
I see it over there. Lily, check the purple fire hydrant off our list.
Коротше, вбийте їх, знайдіть і відріжте їм голови. Це я так перефразував, але там типу такого щось сказалося. Коротше, ми дістали якусь карту. Карту, окей. Карта нам, по ідеї, є. Це я можу відкривати чи ні? <laughs> Не можу. Але там, в принципі, є банани, бачу, банани є, яблучка якісь, коротше, холодильник замкнутий, типа не їж, не треба їсти, але треба їсти, розумієте. Коротше, куди мені треба? Це відкривається, це не відкривається, окей. А це?
Це теж не відкривається. Питання в тому, куди мені треба, якщо тут нічого не відкривається. А, окей, сюди. Добре. Я думав, ми з цієї кімнати перебігли, але ні. Що за чортівня, він каже. Не знаю, куди ти приперся, навіщо ти сюди приперся, чувак. Це я тебе питаю, не ти мене повинен питати, розумієш? А, най, замкнув, да, мене, походу? Походу, мене хтось замкнув. Або вона сама автоматично замкнулася. Ой, пацан, не знаю, ти що, ти де, в космосі чи де? Ти на якомусь кораблі, чи я не знаю. Чи ти здурів під наркотою. Так,
Here we go.
а вот і ми. Я не знаю, на чому там закінчилася Аманда друга, я взагалі не грав, тому не знаю. Можливо, це все продовження з прям пряме другою. Так.
Backup ready. Begin reel to start process.
Окей, і що?
Hi, I'm Amanda.
Ой, боже мій, Аманда! Я
Jesus.
I'm Wooly.
Аманда! А це Вулі.
Today, we're on a super secret spy scavenger hunt.
Сьогодні ми сьогодні на супертаємній...
A scavenger hunt is a game where you try to find all the things on a list.
Нам треба знайти всі ці штуки, які в лісту знаходяться.
Come on, let's go!
Поїхали.
Are you ready to start the hunt?
Ти готовий почати?
Whoever finds everything wins the prize.
Хто знайде все, отримає приз.
The first thing on our list is a purple fire hydrant.
І перше це у нас... Хто? Я не встиг прочитати. Хто?
Do you see a purple fire hydrant?
Ага, мені треба, коротше, вогнегасник знайти якийсь.
There.
Good job! I see it over there.
А що? Воно само знайшлося?
Wooly, check the purple fire hydrant off our list.
Я думав, я... Ой, не який вогнегасник, це оця, коротше, вода, коротше, з пилюхою, оця штука, я не знаю, як це називається.
The next thing on the list is a door with 3 windows.
Так вон же door.
Can you help us find a door with 3 windows?
А мені треба самому шукати її, чи воно само шукається?
That is not good.
Ага, це походу за мною, да, все? Це походу за мною.
Employees should follow the security lockdown deactivation procedure if they wish to deactivate the security lockdown protocol.
Так, і що, в ліфт мені? Ой! Sorry, не хотів, sorry, не хотів, не хотів, не хотів. А що робить? Куди мені? Мені треба бігати чи ні? Чи мені треба тут бути?
That if the security lockdown deactivation procedure is not followed properly, the facility security system will enter into threat disposal.
Що робить? Я не розумію, що робить. Куди?
Current threat disposal mode is set to
Аманда, що робить мені? Скажи мені.
gas.
Backup in progress. Ну давай швидше! Воно нічого не робиться, прикинь, просто стоїть на місці. А що робить?
Ліфт клікається, але нічого не їде, прикиньте. Не знаю. Можливо, мені треба, типа, назад, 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 чи ні? Ні? Я не знаю тоді. А, окей, вот.
A reminder that chlorine trichloride is an interhalogen compound with the formula CI4.
І що я зробив з цим? Я не знаю, що вона каже.
It is a colorless, poisonous, corrosive, and extremely reactive gas.
Якийсь там газ. В сенсі газ. Я жить хочу, не треба.
Warning, facility entering threat disposal mode.
О боже мій, guys. Я щас наклацав, мені кінець. Так треба було, чи я помер по-реальному? Я, походу, помер в демці. Я помер! Стійте, а питання, чи так треба було, чи мені треба було щось робити? Почекайте, дайте я зараз подивлюся в Ютубі. Короче, я подивився в Ютубі, там, короче, можна... Я неправильно зробив, там, короче, треба було шукати оці от всі... Ну, ще я, короче, покажу вам, дивіться, ще покажу вам, дивіться. Ща я вам все покажу, не бійтесь, пацанчики.
Please leave your message after the tone.
І дівчатка, не бійтесь. Так, ми скіпаємо це.
Kate, it's...
Там, короче, треба знаходити, то вона там мені казала знайти двері з трьома вікнами, короче.
That's gotta look
Вони знаходилися не там, де я шукав. Короче, зараз покажу, дивіться. Беремо картку, йдемо сюди. Йдемо, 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 йдемо. Відкриваємо ці двері. Заходимо. Бум. Так, бачимо це. Йдемо потім в ту кімнату. Короче, все прям легко, дивіться. Вона мені каже якусь там, не знаю, малюнок, типа там мені треба знайти, наприклад, там двері з трьома вікнами. Ми дивимося. Ага. Та тихо, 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 дай мені цей. Ми дивимося ось сюди, і тут, бачите, різні малюнки є. Різні малюнки є. От дерево, три вон там штучки є, коло якесь, бачите? От, коротше, отаке от є. І потім ми просто шукаємо, наприклад, оце от іде, наприклад, сюди, да? Ми йдемо, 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 йдемо по проводу. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. І вимикаємо оце потім, окей? От такий от у нас з тобою план сьогодні. Значить, що? Не складно.
Here we go.
В принципі, все легко. Якась там дитина спить, не знаю, чи вона спить, хто це така взагалі, для чого це треба.
Let's
І для чого ми взагалі сюди приперлися, якусь лабораторію максимально.
back up ready. Begin rebuild to start process.
Я взагалі не розумію, який тут сюжет цієї гри, типу,
Huh.
Hi, I'm Amanda.
якийсь просто мультик з цією Амандою, тут ще якась
Jesus.
And I'm Wooly.
лабораторія космічна, що за фігня взагалі?
Today, we're on a super secret spy scavenger hunt.
Але окей. Так, слухаємо, що мені треба знайти, дивіться.
A scavenger hunt is a game where you try to find all the things on a list.
Так, це я вже знаю, що мені треба зайти у це все.
Come on, let's go!
Так, перше, по ідеї, там воно само знайдеться, да, чи ні?
Are you ready to start the hunt?
Я ready, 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 давай, ready, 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 ready.
Whoever finds everything wins a prize.
Ага, prize, давай prize мені якийсь.
The first thing on our list is a purple fire hydrant.
Do you see a purple fire hydrant?
Мені, так, по ідеї, воно само знайдеться, да, у них?
It's right there.
Good job! I see it over there. Wooly, check the purple fire hydrant off our list.
Окей. Вичеркуй з листа, коротше, воно каже. Окей, викреслюю з листа.
The next thing on the list is a door with three windows.
Наступне це. Вон же door 3 Windows, бачиш.
Can you help us find a door with three windows?
Damn.
Коротше, мені треба шукати не тут, а от дивіться, мені треба двері з трьома вікнами, да, по ідеї.
No, not good.
Authorized Hamlin employees should follow the security lockdown deactivation procedure if they wish to deactivate the security lockdown protocol.
Двері, вот. Дивимося, куди воно йде. А що воно не йде нікуди? Ну окей, нібито оце, о, да, воно? Воно чи ні?
I found it!
Ура! Добре, знайшов, добре, nice контент, ура, молодець, просто чудово.
A door with three windows. Cross it off the list. Great work, Super Secret Spy Team.
Це типа ми з тобою зараз знаходимося в самому цьому технологічному просторі цієї гри, тобто це контролюється цими апаратами уся гра, да?
This is fun. Okay, Wooly, what's next?
An old sock. Gross.
Шкарпетка стара. Вонюча.
Well, if it's on the list, we have to find it.
Мені треба знайти шкарпетку.
Can you help us?
Вон шкарпетка, чувачки. Ну окей. Так, шукаємо шкарпетку, guys. Шкарпетку. Вот шкарпетка. Окей, дивимося, куди йде. Так, обережно, обережно, отак бум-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 бум. Оце воно. Правильно? Правильно, да? Єбіч.
Here it is. A smelly old sock.
Єбіч, guys. Просто вообще гениально, guys. Я ж гений. Ви знали, я думаю.
P.U.
Пію. Окей, що далі?
Okay, what's the next thing on the list, Wooly?
A stray dog?
Stray dog. Собака.
Do you see a nice stray doggy anywhere?
Та вон собака позаду тебе, ну. О, це, по ідеї, останнє, тому що там вже майже закінчилося. Так, шукаємо собаку, guys. Шукаємо собаку. Собаку шукаємо. Собаку. Собака. Вот собака, да? Це воно? По ідеї воно, да, собака. Окей. Так, іде сюди, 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 сюди. Воно. Є, де ми, да. Окей, що далі? Не можна, guys. Що робить? Elevator чи як? Куди? Що робить? Що? Я не те зробив? Guys, що не так? Ну, вот же собака, по ідеї, да? Собака, де собака? Вот собака. Ну. Ну, вот же, правильно йду. Да, вот же воно. Що не так? Алло? Що не так? Що не так? Алло? Guys, що не так? Я не розумію, що не так? Вот, окей.
Look at this sweet puppy! We found him!
Окей. Зайшли, да, молодці. Подивіться на смітник.
This scavenger hunt is fun. Let's see what's next.
Оце взагалі дивіться, опа. Кайфово їм живеться, я думаю.
Wooly, what is it?
We're looking for a sparking snake.
Що? Що це таке Sparking Snake?
Do you see a sparking snake around here?
Змія якась? Що таке Sparking Snake, guys? Sparking Snake. Погодьте. Змія, ні? Змія? Sparking Snake. Погодьте, дайте зараз я в інтернеті загуглю. Ікриста змія мені написала. Ой, sorry за двійний звук. Ікриста змія. Прикиньте, ікриста змія. І що мені шукати? Ікристу змію? Серйозно? А де? Guys. Не хочу, я ж помру зараз. Це воно чи ні? Та по ідеї воно оце. А ну-ка, а ну-ка. Ні, guys, це походу програш. Я не знаю, це правда, що це воно чи ні. О! Походу реально це воно. Воно чи ні?
Almost there.
Ура, воно!
Got it.
Є, окей, тепер пойди в ліфт, да? В ліфт. Відкривай.
Damn this place.
Чого ти сховав її? Куди сховав її?
Down, huh?
Just hold on, I can
Почекайте, я можу пояснити. І все, да, кінець демки. 10 років потім.
Riley, take these.
Райлі? Ой, раніше, а не потім.
Out of here.
І витягується звідси.
Go! I'll be right behind you.
Я буду позаду тебе.
Promise.
Я обіцяю. Ага, вбили її. Зіжрали. <laughs> Це later, це назад, типа, це не. Я щось кажу, це не те. А ти хто такий? А, це той, типа, бараж, да? Якийсь бараж отой. Я бачу його на картинці. Знайди Ребеку. Аманду, її. Знайди її. Короче, когось там зіжрали, хтось заплакав, короче, guys, капець. То, що я кажу later, це назад, якщо це вперед, я що ж, якийсь дебіл взагалі. У мене просто зараз мозок зламався, я почав казати пізніше вперед, назад, короче, це все-таки да. Отака от демка, guys. Якщо вам сподобалося, я, в принципі, нічого не зрозумів, ми за якогось чела граємо, якийсь, не знаю хто ми якісь прибігли в цю лабораторію, що це таке взагалі. Прибігли, взяли, почали цю касету, там погралися з цією Амандою, щось там ото, ото, ото. Потім нас піймали і показали нам потім події, які там були пізніше, короче. Не знаю. Така от демка, в принципі, да. Якщо ви щось зрозуміли, то пишіть в коментарях. Можливо, я нічого не зрозумів, тому що я не грав другу частину, можливо, і таке от. Але, типа, я не грав, тому не грав, що ж. Ну, типа, я записав це відео, типа, для тих, хто шарить за Аманду, хто грав там другу, в першу, дивився другу, першу. Вот, а я не грав другу. Коротше, всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. Також нагадую, що у мене на телеграм канал в описі під відео. А з вами був Parzival Play. І бувайте!